І я падаю на ваші хати, я білий, білий, волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Так, діти, прийшла до нас біла, морозна сніжна зима. Що відбувається взимку? Так, падає сніг. Чарівниця зима подарувала нам казку. Послухайте, будь ласка. Прийшла холодна сніжна зима, вдягнувшись тепліше морозняним ранком, Мариночка з ведмедиком стали на ганок. Як гарно навколо, все вкрилось кругом пухнастим та чистим, блискучим сніжком. І так їм сподобався пухкий білий чистий сніжок, що вони вирішили його намалювати. Але вони не знають, як це зробити, дітки. Давайте допоможемо їм. Але спочатку ми з вами перепочинемо, дітки, приготувалися? Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Доброго ранку, малята! Дітки, ви переглянули, да, яка в нас зима гарна, біла, сніжна, да? А зараз ми допоможемо нашій Маринці та ведмедику намалювати та прикрасити їхні дерева, добре? Але спочатку давайте згадаємо, чим ми будемо малювати. Так, чарівним пензликом. Ви пам'ятаєте, ми пензлик наш, волосечко змочуємо у водичці. А сніжок у нас буде якого кольору? Так, білого. Правильно, сніжок у нас білого кольору. Ми набираємо фарбу охайно і малюємо вертикальні лінії зверху вниз. Зверху вниз малюємо. Зверху маленькі ритмом штрихів, зверху вниз.
Ще, якщо нам замало фарби, ми її ще набираємо і малюємо наш сніжок, подивіться. Давайте будемо згадувати, який, який у нас сніжок. Так, білий, пухнастий, буває розсипчатий, буває мокрий. З нього можна ліпити сніговика. Ось так. А від снігу, дітки, що у нас на землі? Він падає на землю і можна ліпити сніжки. У нас від снігу на землі сугробчики лежать, да? Так, ось так. У нас дерево, подивіться, яке, як у лісі. Як ми з вами продивлялися відео, такий, як у лісі. У лісі. Так, є? Є. Якого кольору сніг? Так, білого. Ми з вами не забуваємо, що потрібно наш пензлик привести до ладу, помити та поставити на місце. Так, дітки, вам Марічка разом з ведмедиком дякують і чекають, щоб ви теж свої дерева прикрасили снігом. Чекаємо на ваші роботи.